Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Інформаційний марафон продовжується на П'ятому каналі. Чи по кишені державі 30 тисяч військовому? Така головна тема цієї години. Тема і сьогодні виявилася резонансною, тож давайте будемо спільно про неї говорити, обмірковувати. І до розмови я хочу приєднати Андрія Реву, міністра соціальної політики у 2016-2019 роках. Пане Андрію, доброго вечора. Учора Верховна Рада віддала 227 голосів за те, щоб повернути виплати нашим військовим і на передовій, і в тилу 30 тисяч гривень.
Доброго вечора.
І скасувала великі зарплати для керівників підприємств, державних чиновників і міністрів, обмеживши їх 60 тисячами. Не мільйонні і 100-тисячні там, а 60 тисяч. Спочатку давайте про перші цифри. 30 тисяч для військового, і сьогодні це вже має резонанс. Економісти вже пишуть, що необґрунтована цифра. Як розібратися в ситуації?
Знаєте, економісти різні, так само, як і фахівці в інших галузях.
Угу.
Я, наприклад, більше довіряю Олексію Кущу, який також розглядав цю ситуацію і говорив про те, що коли Україна сьогодні, умовно кажучи, має бюджет, затверджений на цей рік доходами, забезпечений на 40%, решта фактично буде емісія, грошова емісія, то ті гроші, які потрібні на виплату військовим, можуть збільшити інфляцію з 20 до 23%. Оце ціна, якщо ми просто президент підпише і введе в дію цей закон, тобто 3% інфляції.
Угу.
Це не ті катастрофічні наслідки, якими лякають нас псевдоліберали нинішні. Вони якось забули, що ніякого значення не буде мати, який розмір інфляції в Україні, якщо, не дай Боже, Україна не встоїть в цій війні проти Росії. І коли ми говоримо про пріоритети економічної політики, фінансової політики, то головним пріоритетом на сьогоднішній день є Збройні сили України. А якщо ми подивимося на, до речі, Олексій Кущ дуже цікаво пише, каже, так подивіться, тільки на виплату відсотків по облігаціям внутрішньої державної позики 115 мільярдів гривень маємо виплату. Кому? Українським банкам. Так вибачте, у нас в бюджеті є 115 мільярдів на виплату банкам, які не помирають від безгрошів'я. І у нас немає, значить, грошей на виплату військовим приблизно в тій же сумі. Тому я вважаю, що це маніпуляція з боку цих, знаєте, наших псевдореформаторів, які не дай Боже, все буде погано, будуть кричати: головне, щоб була у нас низька інфляція. Навіщо низька інфляція сьогодні? Низька інфляція потрібна, щоб збільшувати доходність облігацій внутрішньої державної позики, на яких вони теж заробляють.
Учора народні депутати, які проголосували за цей закон, говорили, що слуги так само підтримали, вірніше, не закон, за ці зміни, слуги так само підтримали і самі не зрозуміли, як вони дали голоси. Тобто у них там настільки не скоординована була діяльність вчора, що вони фактично повернули ці 30 тисяч для військових. І от сьогодні ми маємо пул економістів, які кажуть, що поспішили, грошей в бюджеті дуже мало, просто прийнявши закон, всім грошей в бюджет не збільшити, доведеться або друкувати гривні, або скорочувати видатки де ще, в борг нам ніхто не дасть і так далі. Є загроза того, що далі не буде підписано президентом ці зміни, і ці 30 тисяч так і не дадуть кожному військовому, так? Треба розуміти.
Ну, в будь-якому разі м'яч на полі президента, тому йому доведеться розглядати цей закон. Ситуація у нього цікава, тому що з одного боку він може заветувати цей закон, тоді він візьме відповідальність за наслідки ветування на себе.
Угу.
Або він підпише закон. І тоді уряд і Верховна Рада повинні будуть знайти ці кошти. Якщо ви друкуєте гроші 60% бюджету, вам потрібно друкувати ще певну суму, щоб повернути ці гроші військовим. Я ж звертаю вашу увагу, що практично це ж гроші не на споживання армійці собі використовують. Вони фактично за ці гроші купляють бензин, запчастини, різні обмундирування свої і так далі. Тобто фактично вони дофінансовують армію, тому що не дофінансовується вона з державного бюджету. То якщо ви ці гроші дали, люди їх використовують, знову ж таки, на військові потреби, то коли ви в них ці гроші забрали, ви ж погіршили обороноздатність країни, це треба розуміти. І тому, коли я чую, головне – це фінансова стабільність, ні, головне – це перемога. І тому все, що йде на користь армії, все, що сприяє нашій обороні, потрібно підтримувати. І оцих псевдо, я хотів би, щоб оці списки всіх оцих негідників, які сьогодні волають про те, що у нас загинемо і за те, що військовим заплатимо додаткові 30 тисяч, щоб народ їх запам'ятав. Щоб не було так, як, знаєте, як у акваріумної рибки. Поговорили і забули. Подивіться ці списки всіх оцих негідників, які сьогодні виступають проти повернення цієї надбавки. Тому я вважаю, що тут немає предмету для дискусій. Потрібно повертати і потрібно людям платити, тим, які за нас проливають свою кров. Крапка.
Ну, ще одна дискусія, яка торкається так само грошей, це урізання тих зарплат, про які я говорила, мільйонних зарплат для керівників підприємств, установ державних, міністрів і так далі. З одного боку, це дуже приємна тема для глядачів, тому що, ну, щоб не жирували на великі гроші, як то кажуть. От. Але з іншого боку, мала зарплата у цих людей – це шлях до того, що вони хочуть збільшити свої статки незаконним шляхом. Як тут розібратися і навести справедливість?
Давайте розділимо цю проблему на дві. Перше – це державні підприємства, де діють так звані наглядові ради, або вони не діють, де практично керівники самі собі встановлюють заробітну плату. Я кейс Коболєва чіпати не буду, який за період на перебування на посаді заробив мільярд гривень.
Угу.
Мільярд гривень. Подивіться на всіх його колег в Європі, в Америці. Знайдіть ще одного такого великого менеджера. Ну, якщо ви подивитесь на нього, він же безробітний сьогодні, його ж нікуди не взяли, тому що фахівця такого рівня оплати праці і з такими нульовими результатами чомусь ніхто не хоче брати. Ну, то вже інше питання, там слідство і суд розберуться. Подивіться зараз от ситуацію з Укрнафтою, як пише преса, просто пише, що не встигли призначити нового керівника, він собі встановив зарплату 3 мільйони 200 тисяч гривень на місяць. Це нормально в воюючій країні. Тобто тебе поставили, і ти тут же себе оцінив 3 мільйони 200 тисяч гривень. В місяць. Ви думаєте, в Укрпошті ситуація інша там, чи в якихось інших?
Ну, в Укрпошті так само ситуація була аналогічна, а тепер доведеться жити на 60 тисяч гривень, так?
Такі. Я просто хочу сказати, що вони настільки обнагліли, що навіть не зважають на те, що ситуація в країні змінилася. Пам'ятаєте, скільки було резонансу ще до війни, але коли вже почалася широкомасштабна агресія, то, напевно, трошки треба було б якимось чином обмежити свої апетити. Ні. Навпаки, подивіться, тільки от я про Укрнафту навожу по інформації, яку ми сьогодні в пресі маємо. Зарплати Укрпошти і Нафтогазу керівників засекречено у зв'язку з особливими обставинами. Уявляєте, війна, тепер ми не знаємо навіть, скільки вони отримують, тому що ця інформація стала конфіденційною. Нормально? Тому, коли Верховна Рада приймала рішення про обмеження заробітних плат топ-менеджменту державних підприємств, це абсолютно правильно. Вибачте, но на 67 тисяч гривень в місяць керівник підприємства державного прожити може. Якщо буде красти, є НАБУ, є ДБР, є Служба безпеки України, є відповідні правоохоронні органи. Не хоче працювати, хай пише заяву. Я думаю, що можна знайти нормального менеджера на таку заробітну плату.
Тобто ви не вважаєте це популістським рішенням і шляхом до відкриття корупційних шпаринок?
Абсолютно нормально. Я вважаю, що сама заробітна плата в тих розмірах, яких вони собі платять, це є корупція. Сама справжня, тільки узаконена. Якщо ми боремося з корупцією шляхом її узаконення, ну це все одно, щоб боротися з наркоманією шляхом узаконення торгівлі наркотиками. Ну, щось приблизне. Тому давайте будемо називати речі своїми іменами. Каже, я міг би вкрасти. Ну а що ти зробив, якщо ти мільярд гривень собі поклав в кишеню? Ні за що. Проваливши, вибачте, програму 2020 по видобутку газу, проваливши анбандлінг Нафтогазу, тобто розділення його на три компанії. Він всі завдання, які я провалив, но поклав мільярд в кишеню. І каже, а якби я не поклав, я б їх вкрав.
А Стокгольмський арбітраж виграв.
Хто виграв? Виграла норвежська фірма, яка отримала 35 мільйонів євро. Він, яке відношення мав до норвежців? Він що, виступав в суді? Він підписував документи. Пам'ятаєте цей корупційний механізм, коли за підпис якогось керівника йому давали хабар? Так за що? За те, що він підписав документи в суд, йому 12 чи 10 мільйонів доларів треба заплатити. Так чим це відрізняється від корупції, тієї, яку ми знаємо класично? Це ж та ж сама ситуація. Розумієте? І сам себе преміював, по суті, ввівши в оману, так як написано в рішенні суда апеляційного.
Не сам себе, наглядова рада «Нафтогазу», і це прописано було в його робочому контракті.
Да, але там написано, що наглядова рада «Нафтогазу», наглядова,
Я не захищаю зараз Коболєва, я просто влаштовую таку віртуальну дискусію з ним.
як приклад привожу, що робиться. Просто хочу сказати, що ось як приклад привожу, що в нас відбувається. У нас просто боротьба з корупцією йде шляхом її узаконення. І тому це викликає обурення людей. Отже, ми державні підприємства в стороні. Тепер, що стосується посадовців. Вибачте, но їм обмежили заробітну плату 10 мінімальних зарплат, 67 тисяч гривень. Багато у нас державних посадовців отримують зарплату більше 67 тисяч гривень. Я вам більше скажу, у нас народні депутати стільки не отримують. Або на грані отримують.
Угу.
Тобто нічого, там знову ж таки це вдарить по суддям нашим, самим бідним людям, в тому числі Конституційного суду. Ну і деяким працівникам там великих правоохоронних органів, таких як НАБУ там і так далі. Це по них вдарить, так, бо у них зарплати були вищі. Але 95-97% державних посадових осіб отримали заробітну плату меншу, ніж 67 тисяч гривень на місяць. Тому тут теж проблеми немає. Ну війна в країні, ну як? З іншого боку, я хочу сказати, що цих грошей не вистачить для того, щоб забезпечити виплату 30 тисяч гривень. А тому говорити, що це джерело покриє ці видатки, ну, це абсолютно неправильно.
Тобто урізання зарплати чиновникам, керівникам підприємств не покриє доплати військовим.
Але з точки
Зрозуміло, чому. Я розумію.
Але це відновлення соціальної справедливості. На війні повинні страждати всі, а не тільки рядові громадяни, рядові посполиті. Це неправильно. Вони ж бачать, як жирують на фоні війни, деякі просто жирують і не знають, куди гроші дівати, купляючи там дорогі авто і так далі, тому подібне. Вже про батальйон Монако я мовчу.
Так, ну ще одна тема, яка виринула в медіа, я хочу, щоб ви її прокоментували. Верховна Рада хоче скасувати довічні пільги ветеранам. Це от така нова ініціатива. Мені здається, що Галина Третьякова її пояснювала. От, що це означає по-вашому? Чи дійсно наважиться Верховна Рада на такий крок щодо ветеранів? І натомість пропонують виплати на певний період часу у вигляді, ну як це називається, стипендії там на 3 роки, на 4, на 5. Можете пояснити?
Знаєте, коли мені було 15 років, я грав за футбольну команду міста Богодухів Харківської області. І ми їздили на футбольні матчі через Харків, з Богодухова на Харків, по трасі Сумській, яку недавно зробили при попередній владі. І от там був такий совхоз Горьківський. І от коли ми їхали якось влітку, там стояв дід, ветеран війни. Це був 81-й рік. Він стояв без ноги. І автобус наш зупинився, ми там футболістів везли. Ми дідуся цього взяли, він там голосував на трасі. І посадили до себе, і ми з ним говорили. Я кажу, куди ж ви їдете? Він каже, я, хлопці, їду в Харків на медико-соціальну експертну комісію. На медико-соціальну експертну комісію. А я кажу, а що ж таке? Ну, мені кожен рік, каже, треба проходити перекомісію. Це був 81-й рік.
Угу.
Вони, каже, переживають, щоб в мене нога не виросла. Так він пожартував. 81-й рік. Я пам'ятаю цих безногих, безруких дідів. Вони потім померли, їх стало менше. Зараз у нас та ж сама проблема. Я хочу пані Третьяковій сказати, а що через 3 роки руки і ноги, кінцівки у наших солдат поранених, інвалідів війни, вони виростуть? Ви їх збираєтесь на 3 роки дати їм стипендію, а через 3 роки у них кінцівки відростуть, і вони не потребуватимуть ніяких соціальних гарантій, ніяких пільг. Ви розумієте, що однією такою заявою вона підриває моральний дух наших військових. От уявіть собі, що думає солдат на фронті. У нього ж сім'я, діти. Що вийде? Не дай Бог він загине. Його сім'ї 2-3 роки будуть за нього платити там пенсію чи стипендію, а через 3 роки скажуть, адаптуйтесь, да, тому що Галя Торпеда буде вважати, що ці діти стали вже неякісними, чи як? Тому отаких людей, як Третьякова, треба не просто звільняти з посад, їх судити потрібно за подібні речі.
Дивіться, раніше ми могли медійно дати розголос цій темі, от, і слуги прислухалися до того, що громадянам це не подобається, певні речі блокувалися. Зараз медійно не спрацьовує, тому що є єдиний марафон, там розганяються зовсім інші теми. Як можна вплинути на ситуацію? Слуги наважаться на такі зміни, вони турбуються про свій рейтинг і про своє політичне майбутнє. Чи це, в принципі, уже замкнене коло і дуже складно вплинути на прийняття подібних рішень?
Як на мене, ви знаєте, в них тактика дуже цікава. От виходить абсолютно негативний якийсь персонаж, типу Гетьманцева, типу, там, не знаю, Третьякової, там ще, чи Геруса. І абсолютно вкидають в суспільство якусь таку, знаєте, дурню, яка викличе суспільний резонанс. А далі вони дивляться на реакцію суспільства. Якщо реакція суспільства негативна, вони цю ініціативу забувають. Якщо ця ініціатива, наприклад, ну, там не сильно там люди обурюються, ага, значить можна попробувати це протягнути. І тому такі люди, як Третьяков, вони працюють як зливний бачок.
От вони транслюють абсолютний негатив, знають, що там в неї все одно про її рейтинг піклуватися не потрібно. І от вона начебто від себе дає цю ініціативу. Далі дивляться на суспільну реакцію. В цій ситуації у зелених є одна проблема. Проблема ця заключається в тому, що після війни основна реакція цих людей буде після війни. І коли ветерани війни повернуться і раптом дізнаються про те, що такі, з дозволу сказати, законодавці їх позбавили пільг, ситуація може вийти з-під контролю. Ви представляєте, що буде? Вони воюють, вони ж не знають, що тут, які тут закони приймають. У нас же взагалі, ви кажете, не пускають в ефір. Це взагалі обурливо, і я з вами абсолютно згоден. Але ж вони не транслюють навіть засідання Верховної Ради. Сьогодні люди навіть не можуть нормально дізнатися, які рішення приймаються, хто як голосував. Тому це буде мати дуже страшний ефект. І я вважаю, що не менше, ніж вибух ядерної бомби, якщо вони спробують це реалізувати. Тому я думаю, що вони просто прозондували суспільну думку, побачили негатив і зараз сидять, думають, що з цим робити.
Ще один, так би мовити, інформаційний вибух ядерної бомби стався, коли СБУ і ДБР оприлюднила нові докази проти Кулініча, Сівковича, який організовував тут ФСБшну мережу у нас у силових структурах. Це було 20-й рік, 19-й, 20-й рік. От, і, власне кажучи, ця інформація зараз спливає, і мова йде про те, що люди Сівковича можуть бути досі в владних кабінетах, в Офісі президента, в Кабінеті міністрів, у Верховній Раді. Зараз всі почали розуміти, хто співпрацював з Сівковичем, хто офіційно був його помічником. Говорять, що це був Гетманцев. Ми вважаємо, що ця тема є однією з основних зараз для того, щоб привернути до неї увагу і почути реакцію від нашої влади, що вони збираються цим робити. Коли і як влада реагуватиме, на вашу думку?
Влада ніяк не буде реагувати на цю інформацію по одній простій причині. При будь-якому розслідуванні головне – це не вийти на самих себе. Тому що дуже легко сказати, що в усьому винен Кулініч або Баканов.
Угу.
Але зразу виникає питання. Кулініч не може призначати і звільняти першого заступника голови Служби безпеки України. Указ про призначення і звільнення першого заступника голови СБУ, про який Кулініч говорив Сівкович, підписує тільки одна людина – президент України. Раз. Друге. Цей указ, текст цього указу, відповідно готується Офісом президента України. А значить, перш ніж він потрапить на підпис президента України, він візується головою Офісу президента паном Єрмаком. Два.
Третє. Для того, щоб цей указ набув чинності, він погоджується відповідними службами, в тому числі головою Служби безпеки України паном Бакановим 3. Отже, якщо ви ставите питання про те, що Баканов повинен бути притягнутий до відповідальності, то а що робити з цими двома, які також причетні до всіх цих указів? І ви ж бачите, в якій манері, в яким тоном Сівкович розмовляє з Кулінічем. Він йому задачі ставить. Тут по периметру повинні там по прикордонних областях бути наші люди. Значить, цього першого заступника треба звільнити, другого, значить, там призначити охотника і так далі, і так далі, і так далі. Це говорить про те, що Федеральна служба безпеки практично керувала нашими спецслужбами і взагалі нашим керівництвом, яке повинно було б значить, відслідковувати ці моменти. Ну, у мене просте питання. Коли влітку 2019 року Баканова призначали головою Служби безпеки України, він же повинен був пройти перевірку на предмет допуску до державної таємниці. Так я хочу нагадати, що у нього дружина, яка 20 років жила в Україні на той момент і не була громадянкою України, вона була громадянкою Російської Федерації. Про це ніхто не знав. Про це ніхто навіть не подумав про те, що це може мати такі катастрофічні наслідки для безпеки України. 20 років людина живе в Україні і є громадянкою Російської Федерації. З 2014 року йде війна, на п'ятому році війни її чоловіка призначають головою Служби безпеки України. Які ще потрібні коментарі?
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому СБУ і ДБР зараз оприлюднюють ці дані?
У нас, а тому, що їм ці дані передали американці. І якби не вони оприлюднили, то б їх оприлюднила б Америка.
Угу.
Тому що одна справа говорити про зрадників в Офісі президента, а друга справа, коли тобі дають документи, документальні підтвердження зради на найвищому рівні. І тому те, що зараз відбулося, вони, звичайно, замнуть, спробують зам'яти, вони там будуть робити все, щоб це не якимось чином погасити, але це міна вповільненої дії, вона вибухне. Тому що за оцю зраду, за всіх цих зрадників доведеться відповідати. Я хочу вам нагадати, що коли Баканова звільняли, то разом з ним звільняли ще й Венедіктову. Якось вона в стороні у нас залишилась, да?
Угу.
І президент обіцяв, що по ній і по Баканову будуть проведені розслідування. Всі це чули. Результат цих розслідувань ми не бачимо. І тоді американці передають, публічно передають інформацію, яку вони зняли відповідними технічними засобами, і вона стає, уже приховати це неможливо. Розумієте, замовчати це неможливо. Це говорить про те, що у нас зрада на найвищому, такий висновок можна зробити, на найвищому рівні. Ну а як же ж вони можуть тепер проводити розслідування, якщо ДБР керівник призначається з подачі президента, керівник Служби безпеки з подачі президента, МВС у нас повністю під президентом, які у нас Генпрокуратура під президентом, хто може провести незалежне розслідування, коли фігурує в ньому?
Тобто ніби американці роблять прямий натяк. Треба розібратися, так?
Звісно. Більше того, якщо раніше, наприклад, був механізм імпічменту, ну коли парламент є, да? А коли у вас в парламенті більше половини депутатів – це люди, яких ви провели з вулиці, невідомо яких, і плюс залякані там, перелякані ОПЗЖисти, з якими ви блок створили, то навіть там неможливо провести процедуру імпічменту чи якогось розслідування тимчасової слідчої комісії по всіх цих речах. Згадайте справу вагнерівців і Мар'яну Безуглу, яка в один день стала знаменитою, яка прочитала по папірцю, що все нормально і усьому винен Порошенко, а значить так, значить все, нічого такого не було і взагалі нічого не було.
Так, у нас питання від глядача, воно якраз в контексті того, чи будуть відповідати за скоєне.
Отак вони працюють. Повна узурпація влади.
На вашу думку, чи будуть зелені після війни відповідати за розмінування Чонгару? Конкретно.
Можете не сумніватися. Я вам хочу сказати, вони сьогодні знаходяться на піку популярності через те, що протягом першого року війни ми все-таки досягли певних воєнних успіхів. Це звільнення Харківщини, це звільнення Херсонщини, чим закінчився цей рік, це звільнення Київщини, Чернігівщини, Сумщини, це успішна оборона Києва. Тобто все це пов'язується з особою президента України. Далі він зробив величезні очікування, що ми звільнимо Крим, ми звільнимо всі наші окуповані території і вийдемо на кордони 1991 року. І люди цього чекають. Не дай Боже, не дай Боже, тому що я теж за те, щоб ми всі перемогли, вийшли на кордони 91 року. Уявіть собі, що якщо це не станеться, хто у нас залишиться крайнім і винним? І я вам хочу сказати, що те, що зараз відбувається на фронті, воно теж оптимізму не додає. Тому що мене вчили, що треба тримати язик за зубами, особливо що стосується військової таємниці, і не попереджати ворога про ваші наміри. Ви бачите, що зараз відбувається? Хто у нас тільки не коментує майбутній контрнаступ? Але те, що вчора зробив Резніков, це взагалі виходить за рамки здорового глузду. Вдумайтесь. Рік назад, в квітні місяці, чи з ніч 14 на 15 квітня, нам вдалася одна із найуспішніших операцій. Значить, ми вразили ракетний крейсер «Москва», і він затонув.
Угу.
А чому так сталося? Тому що росіяни були настільки впевнені, що українці слабенькі, вони нічого йому не зроблять, що він війшов на відстань враження і отримав дві ракети в бірт Нептуну. Вони рік ховались там, значить, і так далі. Зараз трошки осміліли і виходять в море і обстрілюють ракети. І що робить Резніков? І він каже, ми підготували росіянам, увага, сюрприз, і скоро ми, мовляв, це їм покажемо. Ми їм повторимо ситуацію з крейсером «Москва». Скажіть, будь ласка, Де наша СБУ? Да його за це зараз просто потрібно в наручники взяти і ввести в слідчий ізолятор. Тобто росіян попереджають, що ви там розслабились, дивіться там. А от ми скоро, я вам деталі не скажу. Та на що вам деталі? Ти попередив їх про те, що ви збираєтесь зробити. Його негайно треба заарештовувати і сажати в тюрму за те, що він це робить. Нічого, він сидить нормально, тому що він же ж незамінний. Хто ще може купляти яйця по 170 гривень за кілограм? Ну хто? І яблука по 51. Він у нас незамінний. Я подивився, що робилося, коли його на корупції викрили, що творилося в блогосфері. Люди, які, в принципі, нормальні, здавалося, притомні, плакали, що ну як же ж ми без Резнікова? От дійсно, як же ж ми без Резнікова? Я навіть не знаю.
Так, пане Андрію, ми маємо завершувати.
Тому
Час вичерпано. Вислухала я вас. Я, чесно кажучи, пропустила цей коментар Резнікова. Зараз пошукаю, де він це сказав, для того, щоб переконатися у ваших словах. Андрій Рева, міністр соціальної політики у 2016-2019 роках. Щиро дякую вам, пане Андрію, за інтерв'ю.